Є такі революціонери, які борються за справедливість, а під конець вони, як зазвичай, за свою вигоду тільки борються. Оце є один із прикладів. Я з...
А чому ви так зробили такий висновок? У нас є річні договори з підприємцями, які мають право надавати послуги, так?
А тому що... Так. От правильно.
Режисерсько-постановочні, монтаж сцени, озвучувальні, розважальні.
Так.
В управлінні культури тендерів немає. Ми стараємося включатися і не перевищувати більше ніж двісті тисяч.
Ну, я зрозумів. А чого тоді, а чого тоді вони, а не хтось інший?
Як книговидання, як придбання. Прошу.
А чого тоді вони, а не хтось інший?
А чому не вони, а хтось інший?
Ну от, от це і запитання у мене, <laughs> у мене таке.
Тому що, тому що управління, дивіться, тому що управління культури е, уже спів...
Заінтересована в співпраці з Балоївським е- холуями, то це так виходить по-нашому.
Ні. Ну, це ви знаєте, я не знаю.
Ну я так думаю.
Тому що, повірте мені, в культурі і в мистецтві, а особисто я, людей визначаю не за кольором, а за професіоналізмом.
Угу. Ми тільки що говорили, що я теж дуже е, бажав би, щоб мені все рівно, до якої...
А за професіоналізмом. Тому, а, якщо ви знаєте, що на теренах Закарпатської області є більше ніж три підприємці, які працюють і ліцензовані, які можуть працювати з державними підприємствами в галузі, ну, десь в напрямках тих, яких є, і можуть надати ті майданчики, які професійно будуть підходити для обслуговування фестивалів, ну, таких, наприклад, як міжнародного значення, так?
Правильно. Так. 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 Ну.
Гуцульська бринза. Назвіть мені, крім Русина, місто Мукачево, який може забезпечити таку якість звуку для тих професійних колективів. Ну, якщо ви мені назвете і скажете, що це буде дійсно якісно,
Сама ситуація якась вийшла у нас е, цікава. Революцію проводили вони, з мегафонами бігали вони, з мікрофонами, з сценами бігали вони, і так продовжується далі. Тобто вони у вас професійні тамади, виходить. І революцію вони виконували теж як тамада. Якщо будуть інші люди, які можуть це...
які хочуть, будь ласка, ну,
Людина, яка не хоче, так як ви говорили, хоче професіоналізму, а не заангажованості, я вам пропоную. От професіоналізм можна виявити в конкурсах.
я не бачу тут жодної заангажованості.
Ну як, я її побачив. Ті самі люди проводили революцію, значить вони професійні тамади.